А це Олексій Гончаренко, народний депутат, фракція «Європейська солідарність». Олексію, доброго вечора, раді тебе бачити.
Вітаю.
Добрий вечір.
Навзаєм.
І одразу хочу продовжити тему, щоб зафіналити, да, і від тебе почути власне коментар щодо заяви голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, буквально зовсім свіжої, яка сколихнула, і на неї пішло куча коментарів з приводу того, що Конституції немає прямої норми щодо заборони проведення виборів. І тут всі заговорили, а що виборам бить чи не бить. І от як нагадав Валерій Калниш, буквально 19 червня, той же Стефанчук говорив про те, що вибори вони просто розірвуть країну, якщо будуть. А тут що змінилося, чи хто змінив думку Стефанчука? Чому це було взагалі закинуто в інформаційний простір для такого обмислення?
Очевидно, що є люди, особливо в Офісі президента, яким дуже кортить пошвидше провести вибори, і в них чешуться руки, як то кажуть. І вони хочуть це зробити зараз, до того, як суспільство задасть всі ті питання, які в нас є, про підготовку.
Запитання в тому, як це зробити? Все.
Ну, спочатку про бажання. Це ж все починається з бажання. Є бажання, і це починають шукати, а чи є якісь варіанти. Мені дивно, що як рупором озвучки цього обрали Стефанчука, тому що, ну, все-таки Стефанчук юрист. І навіть там захищався, і він цим дуже пишається. І коли він говорить, що нема в Конституції заборони на вибори, ну це маячня. Тому що відповідна стаття Конституції чітко каже, що повноваження Верховної Ради продовжуються до першого засідання нової Верховної Ради, обраної після скасування воєнного стану. Ну це я зараз процитував, ну майже. Тобто це прямо каже, що спочатку відбувається скасування воєнного стану, потім обирається нова Верховна Рада. І ніяк інакше. Тобто ніякого іншого механізму просто не існує. Тому розмова про те, що нема заборони на вибори, вона пряма є в Конституції України. І це все балачки. Чи можна зробити якусь штучну річ? Наприклад, не продовжити воєнний стан в якийсь момент, мати якийсь там, умовно, день, в цей день оголосити вибори, що начебто ж воєнний стан завершився, а, наприклад, далі одразу його там поновити. Ну, напевно, знаєте, з точки зору завдання на кмітливість для юристів, ну, напевно, можна. Але з точки зору країни, яка стікає кров'ю, це якесь, ну, це ж буде знущання з людей. Ну, то що це означає? Ви чим займаєтесь? Що для вас зараз головне? Перемога чи вибори? Ну, маєте визначитися. Очевидно, що ми не можемо провести вибори під час проведення бойових дій. Як? Як це зробити, коли ракети падають на голову? Як провести політичну кампанію? Як провести передвиборчу кампанію? Як рахувати голоси? Ну це все є повний абсурд. Що робити з військовими, які знаходяться безпосередньо в окопах, і що, просто викреслити їх? Ну і так далі, і так далі, і так далі. Тому я звертаюся до наших очільників держави припинити займатися дурньою, Зайнятися військом, зайнятися перемогою, і це і на виборах люди віддячать. А якщо продовжити гратися в ці ігри, то я думаю, що реакція людей буде дуже жорсткою і правильною, тому що ну, це неприпустимо. Я особисто вважаю, що мало того, що нам ну, під час війни це навіть не обговорюється, і після перемоги це теж треба буде робити не отак моментально. Тому що, коли мене питають, а що треба перше в Україні відновити? Я кажу, перше нам, які там галузі, що? Перше, я кажу, треба демократію в Україні відновити. Тому що в нас медійне поле під контролем влади, в нас, ну, ми розуміємо, що таке воєнний стан, і які воно створює проблеми. Ну, ми бачимо останні розслідування, як розпилювали сотні мільйонів гривень на Київщині за усною домовленістю. <laughs> Цитата. Ну, тому давайте ми чесно скажемо, що як тільки завершиться війна, безумовно, нам треба вибори провести, але я вважаю, що це має бути час, наприклад, хоча б якісь півроку, коли ми повернемося до нормального життя, в тому числі політичного, коли в нас з'явиться знову медіа вільні, коли політичні сили зможуть представити свої ідеї, думки і свій там здобуток, в тому числі під час війни, і тоді можна і треба провести чесні, відкриті, прозорі вибори. Все інше – це є маніпуляція, все інше – це є бажання узурпувати владу. Такі бажання завжди в Україні для тих, хто їх має, завершувались погано.
Пане Олексію, я не можу не спитати про політичне питання. Ви сьогодні написали, що Олексій Резніков, міністр оборони, може стати новим послом України у Великій Британії замість Вадима Пристайка. МЗС вам вже відповів з цього приводу. Вони сказали, що депутати мають займатися своєю справою, призначення послів. Це наша справа. А дійсно, звідки у вас ця інформація?
Давайте я, по-перше, відповім, можна я відповім МЗС?
Будь ласка.
Я хочу сказати, що це дуже цікаво, що, ну, по-перше, це рівень, коли МЗС коментує, ну, значить, мої новини з мого телеграм-каналу. Тому, хто ще не підписаний, будь ласка, підпишіться прямо зараз. Бо
Рахунок ми виставимо після ефіру.
як ви бачите, МЗС підписано і дуже активно слідкує, і не тільки. Друге, коли вони кажуть, що їм...
Я думаю, що не тільки МЗС за вами слідкує.
Не тільки, да, ну, але МЗС хай теж.
Да.
Значить, друге, коли вони кажуть, що їм не потрібна моя порада, і вони знають, вони там визначаються, це 100% вони. Я можу сказати, що якщо б я призначав послів, в мене б точно не було б такої ганьби, як декілька років без посла в Китаї, декілька років без посла в Індії, декілька років без посла в Бразилії. Це ганьба. Ми говоримо глобальний південь, нам так важливо, і ми при цьому примудряють. До сих пір в нас нема фізичного посла ані в Бразилії, ані в Індії, ані, здається, в Пекіні його теж ще нема. Зате в нас довгий час був посол в Білорусі, навіть коли звідти летіли іскандери і шахеди нас вбивати, і йшли різати Бучу, Ірпінь, Гостомель, наш посол там був. Ну це для Лукашенка в нас посол є, для Китаю, Індії, Бразилії нема.
Тому щодо порад, то я міг би і багато чого порадити, але це моя інформація, це говорять мої джерела. Причому це мої джерела мені говорять не українські. Це мої джерела британські мені говорять, а насправді інформація дуже проста. Україна запитала, це така процедура є, перед тим, як вже офіційно відправляєш посла, посла ж мають ще прийняти. То щоб не було негарних історій, щоб, знаєте, це не гарно, коли країни дружні, а ми, слава Богу, з Великобританією дуже дружні країни.
Чи влаштовує їх ця кандидатура?
Чи влаштовує їх така кандидатура на посаду посла майбутнього? Це питається неформально, і коли відповідь так, тоді це може перейти в формальну площину. І по Резнікову такий запрос надійшов. Це не означає, що він їм стане, тому що вони можуть передумати, і все може бути. Але це точно означає, що позиція міністра оборони в нас дуже сильно хитається, що розглядають можливості його заміни. І один з варіантів, куди Резніков може направитись, якщо він буде звільнений з міністра оборони, це якраз посол Великобританії. Тому, як завжди, я в своїй інформації абсолютно впевнений, вона завжди в мене підтверджується. Тому я тут не маю сумнівів. А МЗС пораджу займатися, крім того, що, звичайно, читати мій телеграм-канал, це корисно, але все-таки займатися своєю прямою справою, визначати, призначати послів і не робити такий вакуум, як у нас, на жаль, є по деяких ключових країнах.
Але тоді постає питання, хто може стати наступним міністром оборони під час війни, що ваші джерела.
Основна кандидатура – Буданов.
Джерела кажуть.
Угу.
Буданов.
Буданов як був, так і залишається. Ця історія триває з яєць по 17 гривень. Коли з'явилися яйця по 17 гривень, потім, пам'ятаєте, були яйця, сказали, що вони на вагу, потім, значить, що це не на вагу, але, ну, в общем, цей. Потім стало зрозуміло, що за такі яйця щось комусь ці яйця треба відривати. Потім нікому нічого, в принципі, не відірвали, але кандидатура Буданова з тих пір обговорюється.
А хто замість Буданова?
Це я вже не знаю.
Ні?
Я не буду тут казати, в мене немає інформації.
Ні, головне, щоб не повернули Баканова.
Ну, напевно. Але я хочу сказати, я з повагою ставлюся до Буданова, але в мене, чесно кажучи, є питання щодо цієї кандидатури саме на міністра оборони.
Міністра оборони.
Тому що це бойовий генерал. І щоб не вийшло так, що ми втратимо бойового керівника розвідку, а не отримуємо потужного міністра оборони, тому що потужний міністр оборони – це не бойовий генерал.
Ну і міністра.
Потужний міністр оборони – це менеджер і це дипломат в наших умовах.
Політичного.
Ну, тобто переговірник, скажімо так. Оці дві основні функції. Крім того, очевидно, що двом генералам, Залужному і Буданову, може бути складнувато знайти Спільну мову, тому що два генерали на одному місці може бути погано. Тому, як на мене, має бути цей тандем, має бути таким. Є бойовий генерал-головнокомандувач, і Залужний абсолютно на своєму місці, і має бути менеджер-переговірник і на рівні міністра оборони, який це підкріплює і виконує свою роботу.
Але, наскільки я розумію, ми це можемо побачити у разі, якщо піде зміна законодавства, тому що, наскільки я пам'ятаю, міністр оборони, так?
Саме так. Це була одна з умов Буданова в січні місяці, коли Буданова розглядали перший раз. З ним вже були і розмови проведені, і президентом, там все було достатньо вже серйозно. То умовою Буданова була зміна законодавства, щоб він не був зобов'язаний йти в запас. Тобто, щоб він міг як діючий військовослужбовець, як діючий генерал очолити міністерство. Бо сьогодні є пряма вимога, що ця людина має бути цивільною. Тобто, якщо навіть це офіцер, ну тоді він має піти в запас, а після цього очолити міністерство. До речі, я хочу нагадати, що ми рухаємось в Європу, в НАТО, і історія про цивільного міністра оборони – це, в принципі, класика. І це те, що вимагають.
Угу.
Тому я не бачу і в цьому сенсу міняти це, бо якщо ми обрали свій вектор, це в Росії якийсь там фанерний маршал, цей Шойгу, вони щось ліплять там на цих своїх. А в наш напрямок, західний світ і цивілізований світ, він живе за умови, що міністр оборони є цивільною людиною.